Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, з вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні я приїхав на демополе соняшників. І на перший гібрид від компанії Elite Select, а саме Берекетик. Давайте подивимось, що ми маємо на сьогодні. Отаку красу. Друзі, Yes, Берекет від компанії Elite Select. Нарешті я дочекався, що обдискували ми тут краї. Звісно, не вплотну до табличок, але все ж таки тракторист Андрій приїхав сьогодні, зробив ось таку площину. Так, соняшник Берекетик. Ось такий вигляд має на сьогодні. Зацвів нарешті, друзі. Так, так. Зацвів. Зараз я пройду і покажу вам більш детально. А, значить, що по технології? Е, технологія no-till. Е, попередник кукурудза, Харківська область, центр Харківської області. Минулий рік е, було збирання кукурудзи. Весною до посіву нічого. Посів соняшника е, Берекет, п'ятдесят п'ять тисяч норма висіву на гектар, глибина посіву п'ять сантиметрів, посів вісімнадцятого квітня без добрив. Після посіву гліфосат з ґрунтовим і потім геліантекс. Все. Е, місцями є злаковий бур'янець за рахунок того, що не було противозлакового гербіциду, е, а злак пішов вже в ту фазу соняшника, коли неможливо було провести оприскування. Ось такий масив виглядає на сьогодні. Він вимахав. Ось так виглядає все понизу. Рештки кукурудзи. Бачите, ось така маса. Є місцями вологи. Та яка тут волога? Місцями є злаковий бур'янець, мішієць, але він ріденький, не масово. От заходжу я вже в масив. Якщо дивлячись на те, який я зростом, то десь два два двадцять. Метр дев'яносто, два два двадцять. Отакий він висотою. Пройшов я вже доволі далеко від краю. Отакий красень, як можете побачити. По опадам, з моменту двадцять четвертого березня по шосте червня дрібно випало сімнадцять міліметрів. Це по три, по п'ять міліметрів опадів. Потім з шостого по дванадцяте червня випало ще сорок міліметрів опадів трьома потужними дощами. І все. З дванадцятого червня опадів не було. Стоїть спека сорок сорок п'ять, навіть більше. Тобто такої спеки, чесно кажучи, я за двадцять років не пам'ятаю. І соняшник дуже страждає від спеки. Навіть там десь на глибині, на нулі є волога, в принципі, вона ще зберіглась, але спека вбиває все, що тільки можна. Хочу сказати, дивлячись, який соняшник, я зараз ставлю вставочки вам, є на інших полях, то тут соняшник бомбезний на цей рік. Просто бомбезний. Elite Select, ви, як завжди, дивуєте.
Бо, бачите, він в'яже. Да, вона невелика шляпка, ну а що поробиш? Якісь, на, якщо я дивився на соняшник десь місяць тому, коли були, пройшли великі опади, я дивився і бачив, наскільки він високий, красивий і гарний. То зараз, дивлячись на нього, я розумію, що двадцять центнер це буде цей рік приділ по всьому демо. Більше, ну, буде неможливо отримати просто з такою спекою, з такою кількістю опадів. Ну, високосний рік, що поробиш. Ось такі є вже, такі є вже шляпки, бачите. Еліта Селект, так що вам теж привіт. Ну, такий ваш соняшник. Будемо чекати надалі. Мені дуже цікаво, скільки він насипить. Купляйте якісне насіння у гарного виробника. Еліта Селект, привіт. Підписуйтесь на їхній канал і на мій, і слідкуйте надалі за розвитком соняшника.